Чи нормально християнам звертатися до психолога? Дуже багато стосовно цього дискусій. І розуміємо, що там, де є Бог, там є зцілення, там є розрада справжня. І чи якось може допомогти цьому психологія? Поговоримо з Тетяною Шапошник, це психологиня, психотерапевтиня в модальності християнської психології. Допоможе нам в цьому розібратися. Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. Дуже приємно познайомитися, хоча б онлайн. Скажіть, будь ласка, наскільки ця тема актуальна, власне, у ваших запитах, чи в християнському колі ви зустрічаєтеся з такими упередженнями?
Достатньо часто, того що 50% моїх пацієнтів – це віруючі люди, це християни, але все одно більшість людей, ну, вони, певно, не звернуться до психолога, того що, ну, да, упереджень ще достатньо багато.
Угу.
Дякуємо. Скажіть, от чому все-таки деякі люди вважають, що християни не повинні звертатися, власне, до психолога? Чим це обумовлено зачасту у них?
Це дуже різні запити, можуть звернутися стосовно, наприклад, депресивного розладу, чи тривожного, чи панічного, чи, наприклад, розладу харчової поведінки, чи, наприклад, ну, вони не можуть отримати відповіді в своїй церковній общині, ну, наприклад, бо вони, ну, зараз вони не на місці, да, вони за кордоном, і якось така є відірваність від контексту церкви, ну, їх церкви, тому вони звертаються до психолога, християнського психолога, щоб вирішити якісь там запити, наприклад, стосунки з дітьми чи стосунки з чоловіком.
Угу. Угу. А як взагалі проходить, чи відрізняється, знаєте, от просто цікаво, от сеанс з людиною, яка не є християнином, яка не є віруючою, і з віруючою людиною?
Дякую. Так.
Чи є тут якісь додаткові інструменти, чи те, що працює, власне, з віруючими людьми?
Так, однозначно, різниця колосальна, того, що ми, наприклад, ми можемо молитися, ми обов'язково використовуємо і ми в усьому, наприклад, що я людині, чим я можу їй допомогти, так я їй буду спиратися однозначно на Біблію, на Писання, щоб це не було, знаєте, що я там сама щось придумала. Тому зі світською людиною я все-таки, певно, буду йти більше по протоколу лікування, по протоколу підходу і роботи з пацієнтом.
Угу. Дуже дякуємо. Таке ще питання цікавить. Чи відрізняються запити? От, знаєте, ми наче ж відрізняємося з людьми, які не мають в серці віри, так, в Бога, відрізняємося там світоглядом трішечки, основами, які в нашому житті мають значення. Але чи відрізняються от проблеми, чи відрізняються переживання, які приносять люди до вас, власне, хто має християнську основу, хто, можливо, секулярну?
Однозначно відрізняються. От буквально перед ефіром сьогодні в мене був запит достатньо такий тривалий. Ми розбирали ОКР у людини, це обсесивно-компульсивний розлад на фоні останніх днів. Тобто людина настільки тривожна, вона все, що відбувається, пов'язує з тим, що скоро гряде апокаліпсис, і вона не може з цим впоратись, наприклад. Ну, однозначно у світських людей не буде таких запитів, да? Вони такі специфічні, і така людина, ну, їй, в принципі, нема до кого звернутися.
Так.
Психіатр просто випише їй препарати, вона буде їх пити, а зміни свідомості якоїсь не відбувається. В церкві просто, наприклад, там, ну, їй можуть там щось сказати, ну, молись, і ну, якби твоя віра тобі може допомогти. Там, ходи на домашню групу, ходи в церкву. Вона каже, я все це роблю, але мені не допомагає, того що тут є певна теж протокольна робота, там крок по кроку, 2-3 рази на тиждень ми, наприклад, зустрічаємось з людиною і вирішуємо цей запит, тобто змінюємо її свідомість стосовно цієї тривоги.
Угу.
І, звісно, я буду тут долучати і писання.
Знаєте,
Угу.
Так. Дякуємо, що ви це зазначили. Ми нещодавно знайомилися з декількома душоопікунами у нашій студії, які також мають і базу як психологи, і от вони розповідають теж про те, що велика проблема, що люди можуть відвідувати церкву, звертатися до служителів, але просто читай і молись, у тебе все це пройде, якось не дуже відкриває серце людини і не заліковує рани. І тому от хочеться більше про це проговорити, що не можна так людей просто відправляти, іначе це вам... Це як психіатр пропише ту пігулку, так? Це працює, але інколи треба допомогти людині з цим розібратися. І цікаво також, які принципи християнської віри можуть бути корисними при виборі психотерапевта, при виборі психолога. От що ви б тут порадили людям?
Однозначно, ця людина має мати великий такий досвід служительський, тобто, я так вважаю, не менше 50 років вона має активно бути служителем і орієнтуватися в питаннях душоопіки.
Угу.
Вона має розуміти, ну, зі складними ситуаціями, як можна впоратись, наприклад, так. От, тому тут прям я би цілилась однозначно сюди. Точно має бути освіта богословська. От, бо людина може сама заблукати і людину сама завести, ну, там, в інший бік.
Не туди.
І обов'язково у такого психолога, у психотерапевта має бути свій наставник, з яким вона звіряється, чи все правильно вона говорить людині. От, для мене це там мій служитель і мій супервізор, це такий світський спеціаліст, який мене перевіряє стосовно протоколів.
Угу.
Тобто я узгоджую Якісь такі ну, загальні речі, але я маю звітуватися, того, що так, по закону України і всесвітньої такої організації стосовно там нашої діяльності ми це маємо робити. Тобто це така, знаєте, дуже-дуже така широка освіта має бути у людини. І обов'язково я б вважала, що, ну, це є обов'язковим, коли людина запитує при виборі свого психолога віруючого, да, що у неї є, чим вона володіє, якими навичками і якою освітою.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, Тетяно, чи мають, власне, психотерапія та духовність які-небудь, власне, спільні підходи, чи навпаки перетини? От дуже хотілося б почути відповідь на це питання також. Психологія та духовність.
Звісно, перетини є, бо людина є творінням Божим. Так? І цінність людини, її почуттів, її потреб, все одно буде вона в центрі, але якщо ми говоримо про духовність, то це буде центр, але, ну, людина буде залежати тут від Бога. І ми маємо від цього центру тоді рухатися.
Угу.
От. Але однозначно перетини і різниця є, бо все-таки світська психологія, вона буде наполягати на тому, що людина є основною, в ній є всі відповіді, і тобто достатньо просто людину, щоб вона впоралася, ну сама по собі, щоб вона впоралася з усіма проблемами. І це буде так трошки, знаєте, це буде відводити людину від Бога, наприклад, якщо вона звернеться до світського психолога.
А вже ж.
Знаєте, неодноразово чула такі думки, що психолог поважає мої переконання, вона навіть мені скаже, ну, для тебе місце сили церква, ну, сходи до церкви.
А вже ж.
І чи є проблема в тому, що людина може працювати, християнин з світським психологом, яка, ну, наче приймає тебе? Ну, я так розумію, що це і також етика психологічна, так, психологів, власне. Що ви скажете, чи може нашкодити справді от такі довготривала праця з психологом, який не має християнських цінностей, не сповідує?
Я чую дуже різні відгуки, дуже різних людей, і часто приходять до мене люди, які от після досвіду зі світським психологом.
Угу.
Ну, знаєте, є інколи хороші якісь такі кейси, наприклад, стосовно виховання дитини.
Угу.
От, не знаю, ну, наприклад, як їй там, як з нею домовлятися, які у неї є вікові кризи. Тут світський психолог, в принципі, він може проконсультувати і вести Стосовно виховання. Але якщо це буде вже така психотерапія стосуватися змін людини таких глибоких, ну, там є певні проблеми, і дійсно, наприклад, вона може сказати, там, розлучайся, якщо тебе не влаштовують стосунки з чоловіком. Хоча психолог, в принципі, етично не може цього робити, але, ну, такі випадки, ну, я вам чесно кажу, вони є, вони часті. І психолог світський він не буде боротися за шлюб, наприклад, те, що буде робити християнський психолог.
Як зрозуміти, чи все-таки от, як зрозуміти християнину, чи психолог розділяє з ним його погляди, і чи важливо це взагалі? Чи все-таки, знаєте, під цим всім соусом може податися щось те, що противорічить принципам християнина? Як зрозуміти?
Ну, вважаю так. Важливо, щоб ви на першій сесії обов'язково спитали у людини, у психолога вашого, яка у вас освіта, чи вірите ви в Бога, і як ви будете мене консультувати, якщо я буду казати, що в мене зараз там, не знаю, там послабились стосунки з Христом, що ви будете робити? І, в принципі, там людина, вона вже має замислитись і якось ну, відреагувати. Я насправді дуже люблю такі питання, тому що я теж розумію в цей момент, які цінності у людини. Це не я її, знаєте, розкачую, ну як, ну коли ви покаялися, які у вас стосунки, а як зараз, а як ви часто в церкву ходите? Тобто, що вона з порогу про це заявляє, мені це прям дуже подобається, я розумію, що ми з людиною говоримо однією мовою. Якщо це так, ну, і користь тоді від мене для людини буде, там, я буду давати свої емоції, творіть добро, от, моліться.
Угу. Дуже дякуємо, що ви це зазначили. От справді дуже цікаво, що інколи ми, християни, можемо звертатися за допомогою не з Божих джерел, і не завжди це якби нам <laughs> буде на користь. І ці питання досить сміливі. Я навіть подумала, чи змогла б я так запитати так психолога.
Правда?
От треба цьому навчитися також. Так? Як ви будете реагувати на те, що я вам буду розповідати, що послабилися мої відносини з Христом? Але це про нас, про християн. Тому дуже дякуємо за ці поради. Мені здається, що багатьом нашим глядачам сьогодні це точно буде в нагоді. Скажіть, будь ласка, що б ви порадили людям, які сьогодні проживають якісь кризи, з якими не можуть справді впоратися? Які перші маркери, червоні прапорці, коли справді можна і треба звернутися до психолога, який має віру в Бога, який зможе допомогти з цим розібратися? Які запити, які почуття можуть привести до експерта?
Перше, на що ми маємо зважати, це такий червоний прапорець, ви дуже добре помітили, це така апатичність.
Угу.
Коли людина відчуває, що нема сенсу йти в церкву, нема сенсу молитися. Інколи це навіть доходить до якихось таких життєвих побутових речей, що вона каже, а навіщо чистити зуби і мити голову? Наприклад, навіть таке, повірте, це дуже часто, що я чую. Нема сенсу далі щось робити, наприклад, народжувати дітей, взагалі там покращувати стосунки. От оця невизначеність, вона дає сильний депресивний розлад, і статистика, вона дуже велика і висока в світі. Тенденція в Україні, ну, прям кричаща така, і тому я за те, що обов'язково тільки людина розуміє, що вона прям 3-4 рази місяць, 2-3, вона вже, ну, прям немає сенсу йти в церкву і не хоче бачити людей в цій невизначеності, то це прям обов'язково терміново потрібна допомога, і не просто психолога, але, ну, прям клінічного психолога або психотерапевта, який саме працює з депресивними розладами і знає, як допомогти саме віруючій людині. Того, що у нас тут, ну, питання цінностей, на яким людина зазвичай спиралася, вони не працюють в голові. Тому, можливо, там є збій і навіть і нейромедіаторів, тобто якісь біохімічні причини, через що людина себе так погано відчуває. І це вже не просто не психологічні проблеми, це такі проблеми, які стосуються її життя і здоров'я. Тому це прям суперкритично і терміново потрібно звертатися.
Угу.
Дякую. <clears throat> Тому як заключення, можливо, я розумію, ми десь вже частково відповіли, то чи може християнин звертатися до психолога? Ваша відповідь фінальна.
Може. Головне, щоб психолог при цьому проповідував і відповідав християнським цінностям, щоб людина не заблудилась в процесі допомоги. Що, знаєте, так допомогло, що аж нашкодило.
Угу.
Тому так, моя однозначна відповідь так.
Дякуємо. Знаєте, мені дуже сподобалось те, що ви до цього казали, що різниця світської психології, так, це те, де ти шукаєш вирішення і силу в собі, в тобі, там це енергія, ще щось, на чомусь концентруватися, там медитувати. А ми знаємо, що в нас є особистість Бог, тобто який нам допомагає в цьому, а психолог також, ну, допомагає з деякими інструментами діяти, щоб допомогти вийти, тому що ми розуміємо, є речі, от я для себе розумію, є речі, про які ми Бога не питаємося, то так, є мудрість. Іти в магазин за хлібом. Я не питаю, Боже, є твоя воля йти в магазин за хлібом чи ні? Ні, це мудро їсти. Але дійсно є оті речі, про які ви говорите, там, де людина не бачить сенсу там, за здоров'ям дивитися, зуби чистити і так далі, тому що вона входить в якусь цю апатію, і це дійсно Потрібна така спільна допомога.
Тут треба, знаєте, от все, що ви розповіли, це приблизно те, що як друзі привели розслабленого до Ісуса. Тобто оці друзі, це і можуть
Так.
Угу.
бути психологи, які мають віру в Бога, чи той самий служитель церкви, який розуміє, як опікати душу. От інколи треба оцей провідник, щоб тебе просто або повернули <laughs> твій погляд. Дуже дякуємо вам за цю розмову.
Тетяно, спасибі вам велике. Дуже
Дякуємо, що ви працюєте в цій сфері.
Да, дякую.
Ми розуміємо, наскільки це важливо сьогодні. І сподіваємося, що більше буде ось таких експертів, як ви, які зможуть допомагати християнам, і ми зможемо всі мати психологічне і духовне здоров'я завдяки ось такій співпраці. Вам благословень, натхнення, хай Бог благословляє ваш і вашу працю.
спасибі.
Благословень. Дякую вам.